Доброго ранку, друзі. Поки ви спали, до нас у гості прийшов режисер, актор, а передусім це батько українського дубляжу Костянтин Лінартович. Доброго ранку, пане Костянтине. Проходьте, будь ласка, до нас у студію. Ви знаєте, поки скажу вам відверто, от я коли дивився, коли Віталій Сашко.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже приємно.
Дуже приємно.
Я коли лише почалася історія з українським дубляжем, коли я дивився, мені завжди було цікаво від того моменту і по сьогоднішній день. Хто це робить? От завжди було цікаво подивитися на ту команду людей. Я так розумію, що, мабуть, ви не одні це робите, так?
Ні, ну звичайно, це дійсно, ви правильно сказали, що це ціла команда, тому що є перекладачі, є менеджери, це студія звукозапису, звукоінженери, а найголовніше це актори.
Щоб всім було зрозуміло, може хтось не знає, давайте скажемо про все ж таки роботи, якими славиться, які там, скажімо так, якими ви пишаєтесь, те, що ви зробили для українського кіно.
О, я
Це дубляж яких фільмів був?
багатьма роботами пишаюся, тому що вони отримали визнання в Європі, не тільки у нас, але й в Європі, і визнаний український дубляж кращим дубляжем, тому я, звичайно, що цим пишаюся. Але це такі роботи, як сама перша робота українського дубляжу закордонних фільмів, це «Тачки», які я починав. Уже «Тачки 2» відбулись, «Шреки», це те, що стосується для дітей, «Пірати Карибського моря». Ну, чудових фільмів, фільм «Час», ну, це маса фільмів. Я вже з свого комп'ютера все це викреслив, тому що їх стільки багато, це ціле простирадло, на якому можна писати, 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 писати.
Ну, ви знаєте, ви говорили про акторів, що вони також є важливою складовою команди.
Дуже.
Але ось ми бачимо, що росіяни також залучають іноді дуже зіркових і класних акторів, там Джигарханян, наприклад. Але тим не менш, в них чомусь переклад виходить менш вдалий. Знову ж таки, можливо, це моя суб'єктивна думка, але мені здається, що щось ще таке є ось в українських перекладах того, що немає, принаймні, у російських їх аналогах.
Ні. Так.
Що це може бути?
<clears throat> Це може бути тільки те, що ми, коли займаємося дубляжем фільмів, ми адаптуємо саме під українського глядача. Ми не йдемо, як то кажуть, тупо по тому, щоб це було переклад і йдемо. Ми підпрацьовуємо під нашу ментальність. Ми це робимо для того, щоб наш український глядач розумів, і щоб він, коли дивлячись фільм, і раптом що black man, <laughs> да, розмовляв українською мовою природньо, поводився дуже добре, тому що все йде через очі, все йде через пластику. Я навіть підбираю акторів, коли кастинг роблю, то я підбираю навіть акторів по вазі.
По тембру, по всьому. І тому воно цікаво.
Ну, це дуже насправді помітно. І інколи, коли я там сидів у кінотеатрі і переглядав якийсь там фільм чи мультик, і я от думаю, а чи можна, чи там за законом, так, чи можна от настільки там якось, от ви ж вставляєте якісь свої репліки, які, я так розумію, в оригіналі їх немає.
Так.
Це ж можна робити, так?
Так, але з дозволу.
адаптувати можна?
Ви знаєте, з дозволу, тому що я заздалегідь, взагалі, коли починався дубляж, до нас приїздили, так би мовити, супервайзери звідти, з Лос-Анджелеса, там, з Голлівуда. Вони приїжджали, тому що вони думали, що вони приїхали в якусь країну Мумба-Юмба, де взагалі нічого не знають і не вміють. І коли вони приїхали, побачили техніку, побачили студії, побачили блискучу роботу акторів. Вони сказали: "Вау, ми тут не потрібні". Я кажу: "Абсолютно правильно, не заважайте, ви їдьте. Але ми давайте домовимося, що при адаптації ми будемо вживати те, що близько нам, щоб це було. Тому що ви, я розумію, що ми вторинні, тому що ми дублюємо фільм, ми вторинні, а вони первинні. Але я знову таки повертаюся до того, що при адаптації наш глядач мусить відчувати, що він дивиться начебто своє кіно. Це такий обманчик.
Це точно відчувається, я вам скажу чесно, це відчувається, причому от так конкретно.
<laughs> Ну, дуже.
Тому що інколи, коли ми навіть я ходив, був такий якийсь період, там, коли, наприклад, дивився такі ж фільми в Києві і в Москві, так?
Да. Так.
І я розумів, що в Москві мені от не цікаво, взагалі не цікаво.
А я б взагалі не порівнював, забудьмо про Москву. Ми робимо цю справу у себе дуже класно, тому що, наприклад, "Кіт в чоботях", коли ми робили, ну от перекладач придумав таке, каже, кіт як, каже, як лається кіт? Як може кіт лається, коли вони квасолину хочуть знайти, яка дасть великий прибуток. І він сидів бідний і каже: "Йолі квасолі. Ну де це ви знайдете? В американському, російському?" Тому я не хочу говорити ні про Росію, ні про що. Я хочу говорити, якщо говоримо про наш дубляж, то тільки наш дубляж. А в порівнянні.
До нас хочуть приєднатися просто дівчата.
А як ви.
Заходьте, будь ласка, співведучі.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку, Наталя.
Доброго ранку.
Дуже приємно.
Костя.
Ми вам гостинці принесли.
Вау! Дякую.
Каву ще. Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже приємно.
Пригощайтесь, будь ласка.
Дякую. То є кава.
Костянтине, ми просто бачимо, що ви ще принесли з собою диск.
Ніночка, давай сюди.
Що це? А, це вам подарували. Я думаю, а що це?
Це я тільки що у вас. От атмосфера, і вони мені подарували, я щасливий. Я тепер буду їхати в машині з задоволенням слухати.
Просто я бачу, що ви розмахували цим диском, думаю, що ж це таке? А це вам подарували наші гості гурт «Атмосфера».
Так.
Тепер зрозуміло.
<laughs> Так.
Пане Костянтине, ще зі мною потрібно познайомитись.
Будь ласка.
Звати мене Юлія. Дуже приємно.
Костя мене.
Хочу сказати, що після того, як вийшли тачки, до всіх Валер особливе ставлення.
Ага.
Особливе ставлення, тому що...
Давайте так замремо ще поставимо.
Я подумав, що це фотосесія, знаєте, зараз відбувається.
А це хороший кадр.
Знаєте, Давай.
У мене, до речі, Мені до сих пір от сниться шосе 66, як не дивно. Я постійно що я там шосе так лечу. Скажіть, будь ласка, які ваші найулюбленіші ролі?
А мої найулюбленіші ролі, не знаю. От в «Піратах Карибського моря», якщо я не гублю форму. Сам як актор теж дещо дублюю, тому що я мушу, знаєте, як кажуть, коли командир іде в бій, він сам мусить понюхати пороху. Я знаю, що таке стояти перед мікрофоном, я знаю, що таке внутрішнє тремоло, тому що, скажімо, Барбоса я от дублював цього пірата такого, який казав: «Джек, Горобець, іди сюди». От, так що доводилось. А найулюбленіші ролі, ну, ви розумієте, є така вже така затаскана-затаскана фраза. Всі вони діти, всі вони класні. А я єдине, що хочу сказати, що ви ж розумієте, що не кожне кіно – це класне кіно. Є і бруд всякий неприємний. Але мені пощастило, єдине, що я задоволений тим, що якось так траплялося, що в основному я робив фільми, які саме от замовлення йшли вже із Голлівуду, і вони просили, щоб там, скажімо, щоб був режисером я. То я з задоволенням там, звичайно, працював, щоб не підвести. Саме головне не їх, а нашого глядача, тому що коли наш глядач дивиться, він мусить сприймати цю справу.
А скажіть, як вам вдається перевтілюватись? Тобто кожен герой – це ж якісь окремі відчуття. Треба якось, які якості потрібно для того, щоб отак вміти підлаштуватися під кожного героя? У кожного своє світосприйняття ж.
Ну, звичайно, тому для мене, як режисера, це йде спочатку колосальна робота. Я дивлюсь 5, 4, 5 разів спочатку переглядаю фільм, перечитую сценарій. Тобто я готуюся до того, як в театрі я готувався для того, щоб вийти з акторами розмовляти, дати їм задачу, розказати систему образів, так і тут я готуюся, і потім з кожним актором я розмовляю, і він це прожив. А оскільки все зав'язано на професіоналах, то, звичайно, то актори, вони ж люди вже розуміються на цьому добре, то, звичайно, що вони вміють.
А ви самі якось обираєте, з якою інтонацією ви це говорите? Чи вам хтось стоїть і каже, це треба так сказати, а це так?
Ні. Я сам обираю, але я не обираю, вірніше. Я можу підказати, тільки я ніколи, ніколи не підказую інтонацію. Я з актором працюю серйозно. Я їм кажу задачу, яку він мусить виконати в кадрі. Тому що очі мусять зійтися з тим героєм, який в кадрі, фізика його мусить зійтися з тим героєм. Так, тому
Слухайте, справжній урок акторської майстерності зараз
Костянтин, а ви?
<laughs>
відбувається, не тільки спілкування.
А ось в мене таке питання. Ну, наскільки я знаю, не дубляжем єдиним ви живете. У вас багата театральна кар'єра.
Є.
І мене ось, наприклад, цікавить, наскільки зараз важливо для театрального актора мати ще якийсь підробіток, в якому стані у нас взагалі зараз знаходиться театр, на вашу думку? Чи може театральний актор зараз взагалі існувати, лише працюючи в театрі і будучи цим повністю задоволеним?
Ну, я б так сказав, мусить чи не мусить, чи, вірніше, може, чи, як хоч, може чи не може, але мусить.
Може.
А тому що зараз цей дубляж трошки допомагає, реклама, актори трошки, тому що ви ж розумієте, як це колись при совєтах казали, що від цього загального пирога, да, бюджету скоро у нас теж будуть приймати, знову щось таке приймуть. От, від цього пирога йде там крихти. А тому немає достатньо фінансування такого, щоб саме головне, розумієте, це такий прошарок, як колись казали, але це така інтелігенція, яка готова, можливо, навіть не те, що вік прагматизму, і це нормально. І він завжди був, просто ми колись боялися про це казати. Ми боялися казати про кар'єру, ми боялися казати про якісь речі. Але актор, режисер, якби держава давала гроші на постановку, ми живемо тим, що ми постановочно, ми сьогодні нову роботу зробили, іншу роботу. От, і в усій цій атмосфері саме головне, коли мене питають: скажіть, будь ласка, чим вам допомогти? Я кажу: окей, не заважайте.
До списку ваших регалій входить, звісно, що найголовніше, що сьогодні ми озвучили, це ви батько у нас українського дубляжу. Так, але хочеться вас привітати.
Хрещений батько.
Справа в тому, що вчора був День батька, а ви, окрім того, що маєте безпосереднє відношення до українського дубляжу, ви ще й батько.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви гордитеся своїм сином, ну і, звісно, що його нещодавньою участю в одному відомому фільмі, зйомках?
Батько. А ви знаєте, я не можу. Я горжусь, я горжусь.
Може, назвемо цей фільм?
Знаєте чому? Тому що якось так в сім'ї у нас заведено працювати чесно, працювати все-таки тратитись. На все треба тратитись. Якщо не тратитися, нічого не отримуєш взамін. Тому я задоволений. І ми зараз, я щасливий навіть з того, що ми зараз з ним у режисера Михайла Іллєнка, того ж, який він зараз робить фільм «Толока», то ми разом уже з сином працювали, причому я його антипод, що теж цікаво. Я горжусь, горжусь, але не загорджуюсь, тому що ще є шлях, шлях, шлях. Я сам відчуваю ще якісь знання набрати, ще багато. Світ цікавий сьогодні, інформаційний простір відкритий, і тому дуже цікаво жити, дуже цікаво творити. І я коли до вас сюди прийшов, я сказав: вау, як тут класно, скільки вас красивих, молодих і таких міцних, енергійних. Я кажу, можна спокійно далі працювати і жити.
Але ви себе...
А тут Юля сказала просто про сина. Варто зазначити, просто, можливо, хтось не знає, а насправді дуже відома особистість – це Дмитро Лінартович, який виконав головну роль у фільмі Михайла Іллєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Той, хто пройшов крізь вогонь.
Так.
Ось, до речі, у мене питання, на вашу думку, ось такі фільми, як «Той, хто пройшов крізь вогонь», наскільки за ними майбутнє українського кінематографу? Чи є в нас шанс зробити український блокбастер комерційно успішним, скажімо так?
Я вам дякую за це запитання. Знаєте чому? Тому що ми потихеньку перейшли до нашого сьогодення. Саме головне те, що, як я вже сказав, не дарма, що дубляж – це ми вторинні, і от зараз, а ми нація взагалі, і люди, які хочуть бути першими, це нормально. Так. А зараз щось відбувається для мене поки що незрозуміле. Ні, зрозуміло дещо. От зараз знаємо по інформації, що там режисер Віталій Потрух відзняв фільм «Загублене місто». Це такий своєрідний детектив, трилер, щось таке, дуже цікавий фільм. За кошти держави. І доля, він вже відзняв. І тепер доля цього фільму невідома. У мене таке відчуття, що є зацікавлені або пасивність повна, або зацікавлені люди, щоб цей фільм не вийшов. Я не розумію, що відбувається. Це режисер, який потратив мізки, гроші. А у нас виходить так. Ви хочете, хлопці, гроші на кіно? Вони ж пишуть, да, там влада. От нас даємо на культуру, на кіно гроші. Вони дали, ви собі побавились, ну і пока. Це як в тоді часи на полицю клали фільм, який був неугоден.
Ну, зараз теж таке відбувається.
Зараз теж таке відбувається, на жаль. І якщо це фільм українською мовою, то чомусь мені так прикро про це говорити в себе, в хаті в своїй, я маю на увазі в своїй державі, да? Мені про це так прикро говорити, але я вимушений, <laughs> тому що проблем немає, їх створюють люди.
Насправді я думаю, що така проблема не лише з кіно, така і з театрами проблема, тому що я знаю, що там театри, в яких ви були головним режисером, так, їх там потім чи закривали, чи якось їхня робота припинялася потім.
Припинялася. Ну, от, скажімо, я зробив таку театр-студію «Дзвін», яка в 91-му році, там, коли прийшов перший міністр оборони, це був підйом такий духовний, емоційний. І мені з мого театру «Дзвін», який був госпрозрахунковий, запропонували зробити театр Збройних сил України, до речі, який колись був в Києві. І я на це погодився, тому що тоді дійсно була якась емоційна і така штука. І коли ми зробили цей театр, то тоді хто міг подумати, що кожного року мінялися тоді там міністри, прем'єр-міністри і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І один приходить там, що там у нас театр, ну хай бавляться. Ні, розумієте, ставлення. Це те, що я вчу акторів завжди в ролі, і як в житті. У нас, у кожного з нас є ставлення один до одного. Да? І від цього у нас тоді виявляється яка штука, яка називається дія внутрішня. Чому ми так діємо? Тому що є ставлення. Воно може бути скрите, воно може бути відверте, але ставлення. І оце ставлення мене завжди дратувало.
Ви знаєте, у нас ще є багато питань насправді, і я пропоную просто продовжити цю розмову після короткої паузи і новин, які у нас будуть о 9-й. Ми продовжимо розмову із нашим сьогоднішнім гостем, із Костянтином Лінартовичем.
Окей.
Друзі, насправді запрошуємо вас приєднатися до нашої розмови, яка тривала і перед новинами. Нагадую, що у нас у гостях сьогодні режисер Костянтин Лінартович.
Костянтин, у мене до вас запитання.
Сашко, Наташа, приєднуйтесь.
У зв'язку з тим, що ви позиціонуєте себе як режисер, не як актор, не як батько українського дубляжу, які основні вимоги, якими рисами характеру має володіти людина для того, аби стати актором, для того, щоб потрапити до вас і з вами працювати?
А,
Основні риси от людини, актора. Які вони мають бути?
Їх, скажімо, три.
Угу.
Наприклад, вища освіта акторська, не музикальний, але хороший слух. І найголовніше, щоб любив тебе мікрофон.
Ну, але якщо...
А ви кажете, до речі, от і в мене одразу питання виникає. Ви кажете, що має бути вища акторська освіта. Це обов'язково, чи все ж таки є люди, які можуть без цієї вищої акторської освіти працювати і бути навіть кращими за тих, хто з вищою акторською освітою?
Може бути, це є такі випадки, тому що, скажімо, голосові дані непогані. І знову ж таки, слух дуже гарний, музичний мусить бути. І ще головне, щоб, знову таки повторюсь, щоб тебе любив мікрофон, щоб ти вміг розмовляти з мікрофоном. Тому що я це називаю слова падають. Стоїть біля мікрофону актор, приходить пробуватись, там молодий актор, він один говорить, а в нього слова не туди йдуть, а вони сипляться.
Угу.
Тобто ви маєте на увазі зажовуються слова, чи що ви маєте на увазі?
А знову ж таки,
От його мікрофон не чує. Не знаю, як це відбувається, не сприймає, не чує, не любить він його чи
Не сприймає.
От ви знаєте, я вас слухаю, і в мене просто виникає асоціація з усіма цими мультфільмами.
її.
Просто, ну, відчутно, що голос знайомий. От ви якось працювали над ним, чи це від природи? Не в кожного ж може такий голос бути.
Ні, ну це мій голос, це тато і мама так <laughs> постарались.
Пане Костю, мене що цікавить, а ваша любов із мікрофоном одразу сталася, чи потрібно було теж працювати над голосом?
Ні, ви знаєте, зразу сталося, тому що я колись то в 68-му році ще, коли були модні Бітлз, ми вже на паралельних площадках там майданчиках Саші Сіровим, Миколаєвим вже грали.
О!
От, тому я знайомий дуже з мікрофоном, грав на гітарі, ритм гітарі, тобто якась така вчився, але не закінчена освіта в мене музична. Тому якби така любов відбулась.
Полюбовно, так?
слухайте, ось дуже часто озвучують різні ролі вже відомі в Україні особистості, навіть не актори.
Зрозуміло.
Ось Катя Осадча нещодавно долучалася до озвучки одного з мультфільмів «Гидкий я», здається, друга частина, вона там грає.
Угу. Можливо, я просто...
А ось Мочанов з вами
Да,
Пагул також із
був.
да.
ТНМК.
Так.
Ні, є. Ну, я вам скажу, іноді для того, щоб знову-таки, повертаючись до того, щоб ментально наші глядачі сприймали, то, скажімо, в «Тачках» була одна фраза у Шевида, навіть у Андрія Шевченка, була одна фраза. І я з нього вичавив цю фразу, але вона потрібна була, тому що це цікаво.
Скажіть, що це за фраза взагалі?
Він каже: «Привіт, Льоха».
А Мочанов каже: "Шева, звідки ти?" Ну, машинки під'їхали, машинки розбили. От так що це і вони так. Але це було, розумієте, не, тому що якщо брати епізод або роль, то, звичайно, людина, ну, не не потягнути, і це не варто робити, тому що це буде муки і для нього, і для всіх.
Може не потягнути.
От. Але такі речі бувають, правильно. А от Катя Осадча, ну знову таки, от бачите, ну вона, от ви артистичні.
Угу.
Ви теж, ви артистичні. А Катя артистична, вона вміє поводитись, вона не вміє пропадати, коли вона задає запитання, їй відповідають контрпитання. Вона не губиться, вона зразу орієнтується. Тобто люди, які вже якийсь мають досвід не тільки мікрофону, а взагалі от в імпровізації. Це теж дуже важливо. Тому що, скажімо, ну, покійний, на жаль, Богдан Сильвестрович Ступка, коли дублював у мене в фільмі "Пірати Карибського моря" батько, то він просто сидів і, грубо кажучи, так як персонаж, він щось собі нашіптував, а його мікрофон просто витягує. А він просто нашіптував, каже: "Синку, добрий день, що ти робиш? Та-та-та-та". А мікрофон його витягує. От вам приклад такий.
Талант від Богу.
А як взагалі підбираються актори? Тобто є якісь певні критерії, які повинен мати?
Звичайно, є критерії. По-перше, я ж кажу, що я готуюсь сам, я відбираю, роблю кастинг, це 3-4 чоловіки на роль. І кращий, який схожі, да, по фактурі, голосовій, по вазі.
А є зовнішня якась, тобто, схожість між героями?
Іноді, це не обов'язково, це не обов'язково. Але іноді, часто, розумієте, воно якось інтуїтивно, автоматично стається так, що і людина начебто схожа.
Ось, пане Костянтине, я думаю, що насправді ця ваша робота над дубляжем, вона не припиняється ніколи.
Коли ви обираєте.
І цікаво поставити запитання, яку роботу ви завершили і чого нам чекати вже в кінотеатрах, якого наступного фільму? Можете розказати?
Можу, рекомендую. Зараз закінчили хороший фільм, не пустенький, а дуже цікавий. "Радник" називається. Там хороша компанія акторська зібралася, і Круз, і Бред Піт. От. І така детективна історія, але не пустий екшен, а такий психологічний. Я люблю, коли в фільмі є психологічні мережива такі. І в даній ситуації вони є. А схема дуже проста, як світ, нічого, як сказав Еклезіаст, нічого немає нового в цьому світі. От, але от подача, з якою зроблено, що ж таке ми, коли ми втягуємося в великі гроші, а вони ще нечесно зроблені, рано чи пізно там чи в житті доведеться за щось відповідати.
Завжди. Будь-які наші вчинки все одно призводять до того, що ми будемо за них відповідати перед собою. Чим раніше, тим краще. Перед дітьми, перед татом, мамою, перед батьком. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Відповідь треба тримати.
Мені так цікаво, коли ви зараз так цікаво, коли ви обираєте актора, коли ви розумієте, що це ось та людина, яка може зіграти ту чи іншу роль, так що в неї от прям мелодійний голос.
Угу.
Яку роботу ви над ним проводите? Наскільки це просто обираєте?
Ніяко.
От мені цікаво ваш процес як режисера, що ви робите для того, аби відкрити цей потенціал?
Я коли підбираю його голос, я вже знаю, що з ним робити як з актором. Тому що голос – це тільки тембр, а вже чи вміє актор задачу виконувати, і настільки він точно. І тоді він не думає ні про голос, ні про інтонацію, він просто діє.
Потрібно летіти на погоду. Обов'язково хочу, щоб у вас сьогодні був хороший день. І запитання. Мабуть, за все життя ви отримали хорошу пораду від людини, а можливо, їх дуже багато. От зараз що можете процитувати, можливо, порадити не тільки нам, а й всім глядачам?
А єдине, що треба пам'ятати, що завжди у людини є вибір.
Все. Дякую вам за спілкування.
Дякую вам.
А в мене нарешті, до мене навіть підслужка рвалася просто, щоб задати питання. А я хочу, от скажіть мені, будь ласка, знову ж таки, мені цікаво, ось коли ви перекладаєте, завжди є якісь такі ребуси, коли ви знаєте, що перекласти дослівно не виходить.
Ні.
А треба якось підібрати. Який найважчий ребус ось за всю вашу перекладацько-дублювальну кар'єру?
А давайте не плутати. Справа в тому, що є перекладач окремо, який перекладає. Інша справа, що ми з ним співпрацюємо вже потім, тому що я займаюся своєрідною редактурою, коли вже роблю, вже починаю працювати, я бачу, що ну, буває, що ну, не жива фраза. Я хочу, щоб вона була жива, як розмовляють. А сьогоднішні діти, сьогоднішні, це треба, ну, бути весь час в курсі подій, як розмовляють сьогодні люди. От, тому що це, звичайно, що є специфічний фільм, скажімо, там про космос, то там термінологія, д-д-д. А якщо це життєва ситуація, то ми по ходу, я дуже працюю активно з перекладачами, говорю їм про це, запрошую їх, щоб вони приходили на запис, дивились, кажу, отут, отак, отак, отак.
Вибачте, ми мусимо бажати вам, щоб ви також завжди так само вдало могли вийти з усіх важких ситуацій.
Так.
І прощаємося з вами, зустрінемося за невеличкою паузою.
Дякуємо вам дуже за розмову, дуже цікаво було.
Спасибі вам.